Як ми малювали, да, по сухому. По сухому ми будемо малювати і будемо малювати, ще раз кажу, будемо малювати глиною сьогодні. Ми сьогодні якби з глиною знайомимося з іншого боку. Да? Ми знаємо, що можна ліпити, да? Ми вже ліпили. З глини багато чого роблять. Да? І, мабуть, ви глину вивчали ще на природничих науках, на географії. А от ще глиною можна малювати і як фарбу її використовувати. І ще раз кажу, глина не повинна бути сильно тверда, але й сильно м'яка. Да? Ну, така, як сметанка, скажімо так, кашиця така, якщо видно вам. Да? У мене залишається трошечки водички, і вона тут більш густа. Глина дуже швидко сохне на листочку. Дуже швидко сохне, тому будемо малювати, ну, достатньо швидко. Дивіться, я спочатку хочу брати таку прозору, тому я візьму як водичку, да, не буду густу брати глину, а як водичка. І вона в мене буде трошечки прозора. І я зроблю такі, як пагорби. Так, ну, так. І вони будуть такі прозорі в мене, пагорби. Далекі. Дуже схоже на техніку лисування, так? Але трошечки по-іншому, бо дуже швидко сохне. Але іноді так воно все. І ще я можу взяти такий якийсь пагорб зробити, і ще один. Такий буде більш темний. Вже я без водички хочу взяти. Більш темний. Тому я візьму без водички, да? Хоча в мене Водичка якби на цьому.
Вже знайшов все, що потрібно, вже малюю.
Так, подібно, да. Але я не хочу, щоб було сильно така фарба, щоб була сильно водяниста, да? Тому я беру більш таку суху. Але дивіться, вона не розходиться як фарба, да, як акварель, як ми звикли. Вона от ложиться так, як ґрунт такий.
Да, трохи схоже на акрил.
Угу, на акрил, да, більше схоже. Не можна якби його декілька разів намочувати, бо це буде трошки по-іншому все виглядати. І дуже таки може бути, коли багато водички, так, то тоді глина дуже розмочує листочок. Коли вона більше суха, Ще можна сонечко, да, намалювати, таке більш таке, якби яскравіше, щоб воно таке було, виглядало, щоб ми його бачили. Але воно буде таке більш конкретне. Можуть бути ще якісь кущі або дерева. Ну, це вже на ваш розсуд, як ви захочете. Так? Може бути десь вдалечині щось таке. Не хочу, щоб було сильно.
Це. Треба сказати, що коли, да, накладаємо фарбу, наприклад, декілька шарів, так, вона якби трошки по-іншому діє, не так, як глина. У глини буде зовсім по-іншому. Вона не буде тримати верхній такий шар, вона буде якби змішуватися або щось таке буде робитись. Вона зовсім по-іншому себе веде.
В мене із-за того, що дуже велика кількість, в мене дерева і кущі якось занадто великими.
Велике. Угу. Так, може бути так. Угу. Так.